Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Ну, продовжують з усіх сторін говорити про перемир'я. Тут уже Ердоган підключився, тут уже прем'єр-міністри інших країн починають про то говорити, окрім тих, що у нас ось вчора були. Ну, одним словом, доволі цікаво. Загалом, питати, чи буде перемир'я, я вже вчора дивився. Руни показували, що загалом, да, дійсно, перемир'я проглядається чи то на найближчі тижні, чи на найближчі місяці. Тому якби перепитувати не бачу сенсу. А хто не бачив відео, подивіться останній бліц на каналі, там це все є. <clears throat> А сьогодні я хочу більш детально подивитись, як же ж ітиме це перемир'я, яким воно взагалі буде, чи переросте воно взагалі, можливо, в завершення війни, чи в довгостроковий мир. А? От це от сьогодні і подивимось. Ну що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, ну давайте от запитаємо. Наступне перемир'я, да? Одне ось тільки що завершилось, те, що Путін оголосив на День перемоги, так? Ну і зразу по Україні полетіло. Дуже видно, як він хоче миру, як то кажуть. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну ось наступне перемир'я між Україною та Росією. Як воно взагалі буде проходити? Покажіть. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Ну-ну. Наутіс перевернутий. Феху. Беркана перевернута була. Тут, ну так і є. Гаразд. Манас перевернутий. Що? Пуста руна. Да поясніть. Ейвас. Ох. Тяжко воно проходитиме, що я можу вам сказати. Багато перевернутих рун, а то, що навіть не перевернуто, то все рівно цікаво. Що у нас тут? Перт перевернутий, Наутіс перевернутий, Феху, Беркана перевернута, Манас перевернутий, пуста руна, Ейвас. Набірчик ще той. Дивіться, Перт перевернутий зразу певно невизначені ситуації показує. Ну, тобто, да, ми ще дивимось на ту подію, яка ще формується, якби, а не те, що вже є по факту. Тобто, це ще зміни тут будуть певні. Що тут таке? Жорсткі обмеження. Фактично, це примушування йде. Коли обидві, ну, я так розумію, тут про обидві сторони мова, обидві сторони примушують до перемир'я. Ну, кого більше треба примушувати, здогадайтесь з одного разу. Далі, оце от санкції показує. Да, дійсно, притом такі хороші, суттєві, прям по Наутізу перевернутому, це прям гарно буде. Тобто, схоже, щоб це перемир'я було, таки полетять санкції.
Ну, дуже сподіваюсь, що по Росії, а не по Україні. А далі, все рівно, ну да, оце от санкції, суттєвий удар по достатку. Що взагалі до того перемир'я буде сприяти? Ну, і загалом тяжко йтиме. Дуже тяжко. Чи це прям зовсім повне припинення вогню? Воно так не виглядає. Все одно. По Маназу перевернутому, дуже влада якась буде брикатись. Ну, яка, зрозуміло, це не наша влада. Руна перевернута, це явно про Росіюшку мова. А, про болотця. Далі, ну, пуста руна, так само невизначені ситуації. Тут ще воно ще гуляє. В Кремлі ще, схоже, вагаються, і в Кремлі ще думають, що зможуть пропетляти. Ну, щось схоже, що за барки їх таки ось візьмуть. Рубльом їх покарають. Ну, доларом, правильніше буде сказати. І далі, пуста руна Ейваз. Ейваз все рівно показує роботу ППО. Ейваз показує обстріли. Ейваз показує активну оборону. Тобто припинення вогню, воно то ніби да, ніби перемир'я, але чи прям зовсім, як то кажуть, стволи заглохнуть і дрони не летітимуть, так воно не зовсім так. Но під пустою руною, якось таємно, хитро, ну зрозуміло. Тобто це вже не прям якісь прям бойові дії, прям відкриту, це вже щось таке більш хитре і так далі. Ну, очікувано насправді. Я б здивувався, якби тут показали, що все прям ідеально гладко піде, я б тоді здивувався більше. А це більше схоже на правду. Ну, давайте добре, давайте подивимося конкретно по сторонам. Як Україна себе буде поводити під час перемир'я, як Росія себе буде поводити під час перемир'я. Хоча, знаєте, тут, напевно, два паралельних розклади треба зробити, там буквально на 3-4 руни, і загалом все стане ясно. Я не бачу тут особливо сенсу колупати. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, як Україна і Росія будуть себе поводити ось під час цього наступного перемир'я. От, давайте з України почнемо. Отже, покажіть мені, будь ласка, як Україна себе під час цього наступного перемир'я з Росією буде поводити. Покажіть мені. Скажу вам правду. Іса. Альгіс. Дагас. Куда? До Інгуза. Угу. Ясно. Давайте Росію подивимося. Так, дякую за відповідь. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, як Росія під час цього наступного перемир'я буде себе поводити? Покажіть. Скажу вам правду. Кану перевернута. Куди ж без того? Лагус перевернутий. Хагалас.
Феху перевернуто. Треба коментувати, чи все ясно? Очікувано, більш ніж. Гаразд, що ми маємо по Україні? Іса, Альгіс, Дагаз, Інгус. Ну що, Україна, як завжди, законослухняна, перемир'я дотримується. Іса й показує припинення вогню. Але тут Альгіс оборону показує. Тобто оборона у нас триває, но ми не нападаємо перші, ми тільки обороняємось. Це щось типу відкривати вогонь у відповідь лише щось ось такого от плану. Тобто це не значить, що ми взагалі будемо всі провокації російські ігнорувати. Ні, ні, ми обороняємося. Но ми тільки ми не нападаємо, ми тільки обороняємося, ми стріляємо у відповідь. Виходить так. Якщо ось відбувається зміна ситуації, що до чого, що до якогось, ну це забезпечення загалом. Це забезпечення, це поставки. Ну, до речі, ми перемир'я так само будемо, ну, я секрету в даному випадку не відкриваю, ми так само будемо ось укріплювати свою оборону під час перемир'я. Ось, підтягувати ресурси, підтягувати поставки і так далі. Ну, великого секрету тут нема. По-моєму, це очевидно. Тут не треба бути супер якимсь там військовим експертом, щоб то розуміти. Ну, загалом показали, я це сказав. В даному випадку це не нашкодить ЗСУ. Орки точно в курсі, робитимуть те саме загалом. Далі, по окупантам, по болотяним, що ми маємо? Кану перевернута, Лагус перевернутий, Хагалас, Феху перевернута. Ну, ось зразу ось хитрість, обман, ось якісь підступні дії, ось якісь підводні камені, що, Хагалас? Ну, Хагалас показує активну дію, Хагалас — це удари. Хагалас Феху — це удари і руйнування все одно. Чи орки прям повністю припинуть вогонь? О-о, не разу. Тільки й того, що якось хитро це буде робитись. Можливо, вночі, можливо, якось, знаєте, одиночні якісь там вистріли, ну щось таке. Типу, ну, орки припинять вогонь? От ні, не разу. Ні, не разу. Ну, загалом, в принципі, а що, ми не те саме бачили, починаючи з 2014 року? Що не те саме було? Так, гаразд, дякую за відповідь. Запланував я собі питання реакція світу у випадку порушення перемир'я, а тут явно воно буде те порушення, тому ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, якою реакція світу буде у випадку порушення перемир'я цього от між Україною і Росією, яке ось попереду проглядається. Яка буде реакція світу? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Манас перевернутий. Пуста руна, прекрасно. Ансус перевернутий. О, я. Ейваз, ну. Райдо, да, перевернута далі. Перт. Ну, да поясніть. Іса. Закрили взагалі, прекрасно. Ай, що ми маємо? Манас перевернутий, пуста руна, Ансус перевернутий, Ейваз, Райдо перевернута, Перт перевернутий, Іса. Щось реакція світу не вражає, як то кажуть. Ну да що, да ось о, різні лідери переминаються із ноги на ногу, не знають, що їм робити. Під пустою руною. Показують мені на даний момент, оце от плану ще нема. У них ще немає плану. Ну, а вони ж завжди все люблять розпланувати, оце, засідання, перезасідання. Тобто, ну, на даний момент, ось на момент розкладу, плану тут нема. Ну, Ансус добре, перевернутий, може бути якесь попередження, щось типу, да, занепокоєності, оце. По Ейвазу, все-таки це якась активна дія, це відстоювання своєї позиції. Но слабкувата руна, тим паче в такому оточенні, де майже всі перевернуті руни. Ну ж, якісь варіанти взаємодії проглядаються. Як це буде, що це буде, як будуть карати у випадку порушення перемир'я. На даний момент ще якогось чіткого плану тут немає, то й слова зовсім. По перевернутому. Ну що, схоже, додаткова пачка санкцій і тиск на ту сторону, ну прям сильний тиск на ту сторону, яка порушить. Ну прям якийсь військовий вплив там або що, а нема тут такого. І загалом Іса, Перт Іса це мені показав, і далеко лізеш, тут ще повністю невизначене майбутнє. Ну, тому така реакція світу. От коли це перемир'я вже станеться, відбудеться, тоді буде сенс передивитись. То що тут пуста руна, тут перт перевернутий, сильно багато невизначеності. Ще вони на даний момент не спланували, як то буде взагалі. Ну і ми дивимося вже, що буде, якщо, да? Що реакція у випадку, якщо настане перемир'я. Да? Сильно багато допущень на даний момент. Ну, але загалом воно таки має настати. Так, добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і давайте останнє фінальне важливе питання. Чи переросте це перемир'я, яке ось наближається у закінчення війни, чи сталий мир? От давайте запитаємо.
Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так от те от перемир'я між Україною та Росією, яке ось наближається, то воно переросте в закінчення війни, ну або хоча б сталий мир. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Торісас. Урус. Єра. Ну, загалом цікаво. Кано. Наутіс. Вуньо і фінал. Інгус. Ух, цікавий розклад. Ну, давайте, гаразд. Що у нас тут? Турісаз, Урус, Єра, Кано перевернута, Наутіс, Вуньо, Інгус. Урус, Єра — це, в принципі, дійсно маркери на завершення війни. Але тут є дуже велике але. От зараз про нього і поговоримо. Ну що, Турісаз, Урус, все рівно виглядає так, що перемир'я то перемир'я, но атаки певні є і так далі, і прям, що це зовсім стволи заглохли, гармати заглохли, дрони не летять, воно так не виглядає. Ну, в принципі, це вже по попереднім розкладам видно. А Урус Єра, в принципі, дійсно, це от в сторону завершення війни. Но, поки воно перевернуті, розчарування йде, йде обман, що до чого, що до завершення війни. Тобто, ну, не завершення, це пауза виходить. Це виходить пауза. По Наутізу вимушена пауза, да? Ну і загалом Наутіз руна долі, да так судилося, в принципі. Ну, Вуньо Інгус. В принципі, ось у нас радісні новини, ось у нас позитивне завершення ситуації конкретно, да? Позитивне вирішення ситуації взагалі як таке. То, в принципі, ну все рівно, чи це прям завершення війни, ну, ось, ложка дьогтю. Все рівно показують, що це певна хитрість, і все рівно показують, що будуть нюанси. Тобто, ну, чи це прям перемир'я прям зразу переросте в завершення війни, то ні. Явно ні. Але загалом, ну, в принципі, розклад непоганий. Розклад непоганий. Ну, прям, що це прям перемир'я і зразу завершення війни, не так воно виглядає. Не так. От якби оця от трійка випала в фіналі розкладу, от тоді було б прекрасно, тоді б можна б дійсно було сказати, що це прям завершення війни і все. А так ось у нас нібито, ну нібито, да, нібито завершення, по факту ось обман пішов, маніпуляції пішли і понеслось, да, як то кажуть. Ну, такий розклад. Цікавий. Подивимося, як буде відіграватись насправді, то, що там ще по попередніх розкладах багато невизначеності загалом по цьому перемир'ю. І в плані реакції партнерів, і в плані, як воно буде відбуватись і так далі. Тобто тут ще має до нього дійти, да? Воно ще не завтра буде.
Ось, ну якось так. Ось такий от розклад вийшов. Ну добре, пишіть свої враження в коментарях, можливо, хтось так само розклади робив на цю тему. Мені цікаво буде послухати, почитати. Ось. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!